У вас є мета, ви там загорілися, ви дуже-дуже мрієте про машину, або про новий айфон, або про платтячко, про там, що ще може бути, будь-яка важлива для вас річ на даний момент. Про навчання, наприклад, ви хочете піти на курс, наприклад, там наступний по інвестиціям. І тут, якщо намір істинний, вам завжди прийдуть на це кошти. Перевірено, просто перевірено. Але приходять кошти, і ви говорите: ой, піду куплю-ка я собі а, там, окуляри замість навчання. Або, ну, походжу ще з цим стареньким телефоном, він, ну, так, не досить ще поганий, краще там куплю щось інше. Але якщо ви захотіли, то вам гроші прийшли під цю ціль, тому що нам приходять гроші під наші істинні бажання і істинні наміри. Але якщо ви говорите: ні, я витрачу на інше, все дуже сильно ви цим порушуєте закон грошей і е, зменшуєте свій потік.